Така історія, коли ти тіла навіть не впізнаєш. Ти ненавидиш ворога і хочеш йому мстити за те, що він зробив.
А скільки років вам було?
21. Постійно прилітаю по цьому ангару, поступово кришу вони починають зносити. Люди в цій коробці, вони контужені, дезорієнтовані. Мені прилетіло в ногу наскрізне над коліном. Ми так упали, каска на обличчя мені налізла, я піднімав голову, а того, хто мене піднімав, вже немає. Вже хотілося сказати, поставити крапку у цій історії з війною.
Чи хотілося б взяти участь в звільненні рідного Донецька?
Звісно, так. Хотілося б. І я стараюсь робити все для того, щоб прискорити цей момент. Донецьк сам запам'ятався в той момент як дуже недружнє місто. От, бо мені було тоді 13 років, я сильно політичної ситуації не знав, але всі ці блокпости, встановлені росіянами, нагадували якесь дуже дивне маски-шоу, що просто якісь варвари приїхали. Родичі, ну, більшість з них, вони підтримували окупацію, вірили в те, що їх обстрілює саме Збройні Сили України. Все це вони аргументували тим, що от ви, типу, виїхали в Київ, ви цього не бачили, а ми тут сидимо там в Докучаєвській, да, і ми бачимо те, що там нас обстрілюють зі сторони України, там прилітає, в новинах показують їм. Перед цим ми, так скажемо, з хлопцями обговорювали це. От. І я чітко дав понять хлопцям, що я піду в армію, якщо він нападе. От, і буду захищати. Бо я втомився просто бігати від росіян. І мені здається, да і зараз я, в принципі, в цьому переконаний, що якщо б я, скажімо так, утік в Польщу чи кудись там ще, воно все одно прийшло до мене. От, якось вже хотілося сказати, поставити крапку у цій історії з війною. Перший же день, саме 24 лютого, прийшов до військкомату мій побратим. От, він пішов, дізнався і сказав, що нас відправляють типу в ТРО. От, кажуть, що оскільки ви там не служили, не воювали, от, відправляйтеся до місцевого ТРО. Нас відправили захищати Київський аеропорт Жуляни, після чого поїхали у Харків, місто-герой, який боронили протягом, по-моєму, 2 чи 3 місяців і ще потім перебували там. В той момент у ворога ще, скажімо так, це зараз в них певний період, коли горять склади, да, вже певна частина боєприпасів використана. І я, наприклад, в Бахмуті помітив таку річ, що, ну, відносно з Харковом на початку війни, в них менше там РСЗО систем, які вони запускають. Вони є, вони їх запускають, але їх значно менше, ніж було в Харкові. Менше там ствольної артилерії, але РПГ, міномети, СПГ, все це в них є і в такій кількості, що ну, просто мама не горюй, як то кажуть. Відбувся певний обстріл, там, де загинули суміжні підрозділи, там, по-моєму, амеговці були Нацгвардії, спецура. От, і там загинуло два моїх побратима. Така історія, коли ти тіла навіть не впізнаєш. Я не зміг бути присутнім саме на церемонії похорон, але в Харкові, в морзі ми з ними попрощалися. І це дуже емоційно складно. От. Усвідомлювати, що тільки що ти розмовляв з людиною, там у вас були якісь певні плани, там ви сміялися, шуткували, що там після війни кудись поїдете, да? А от уже буквально через пару днів ти бачиш його тіло і ну, в тебе просто немає слів. Ти ненавидиш ворога і хочеш йому мстити за те, що він зробив.
А командиром ви стали...
Перед Бахмутом нам просто мені видали звання, от. І, скажімо так, і в Бахмут я вже їхав як командир взводу.
Чи очікували ви, що саме на вас ляже така відповідальність?
Ні, не очікував. І, якщо чесно, признатися, дуже не хотів цього.
Скільки років вам було?
21. Да. А, ні, ну, коли вже обіймав фактичну посаду, 22. А на посаду тимчасово виконуючого обов'язки командира взводу в 21. Да.
Упереджень ніяких не відчувалося?
Відчувалося від людей, які мене не знали. І я скажу вам так, що до сих пір відчувається певним чином несерйозне відношення, бо бачать, що молодий, ну, от, може, думають, що чогось там сильно не знаю, в чомусь не розбираюсь. І, скажімо так, я ще багато чому навчаюся, але коли люди дізнаються трошки більше мене, особливо якщо вони на бойових зі мною побувають, то вони змінять свою думку, от, з цього приводу.
Розкажіть про бої за Бахмут.
Вони дуже грамотно працювали, от, забезпечення снарядами, забезпечення дронами в них, ну, скільки хочеш, стільки воно і буде літати, стріляти в тебе, от, і тому подібне. А оборонятися і тим паче вести якісь наступальні дії без сил підтримки, таких як міномет, СПГ, АГС, ну, розрахунків нормальних РВП, неможливо. От. Для піхоти це дуже-дуже складно, це буде за собою вести багато втрат, бо ну, вони постійно вас накривають вогнем, ви навіть якщо стоїте в обороні, от, в ангарі, Ти там розподілив людей по секторам, вони дивляться, да? Але постійно прилітає по цьому ангару, поступово кришу вони починають зносити. Люди в цій коробці, вони контужені, дезорієнтовані. І інколи вставалось так, що я там разом з хлопцями теж ставав в наряд, когось підміняв, щоб хтось поспав, там, попив кави і тому подібне. У нас на нашому напрямку не було саме там якихось м'ясних штурмів, як вони називаються. От, тобто там не виводили цих зеків, які там толпою йдуть, і ти просто їх з кулемета крошиш, і на тебе впливає те, що ти стільки людей, скажімо так, тільки що ліквідував просто, да, і ти вже психологічно ламаєшся. У нас була грамотна методична робота ворога по виявленню наших вогневих позицій. Після виявлення наших вогневих позицій постійні обстріли, після чого йдуть штурми, обстріли, штурми, і так в такому стані вони нас тримали постійно, цілодобово просто. Контактні бої відбувалися на цих промках жорстокі, тобто з тієї сторони ми так само чули відповіді, тобто вони йшли, штурмували, закидували гранатами, кричали про те, що типу здавайтесь там, і ну, всяку різну нечисть, яку вони можуть там кричати, що нас повбивають. Ми їм в свою відповідь теж кричали здаватися, виходити з піднятими руками, що є можливість здатися, але ну, вони саме от агресивно поводили себе і так само агресивно отримували відповідь від нас. Я заводив групу, щоб змінити на позиції іншу групу. Вони виходили, виходить, із-за будівлі. Двоє пробіжали вперед, один якраз старшої групи, у якого була радійка. Він зупинився посеред дороги, я так розумію, бо його тіло було розвернуто в напрямку ворога, що він почав прикривати тих, хто біжали спереду, і хотів, напевно, щоб ті, хто позаду двоє теж йшли нього, теж пробіжали. Один з хлопців з групи, яка повинна була виходити, запропонував мені за ним піти і сказав, що йому треба ще, типу, дві людини виділити. Я спитав, хто зі мною піде. От, і визвався мій медик, медик мого взводу, і ми втрьох з цим хлопцем з групи, яка повинна була виходити, вийшли до цієї дороги, побачили ж тіло Андая, от, намагалися йому кричати, щоб він якось відгукнувся, але ніякої реакції від нього не було. Я на той момент подивився на всю цю обстановку, прийняв рішення, що якщо він нам не відповідає, за ним дуже небезпечно йти зараз, бо він лежить просто посередині дороги і нас просто можуть накрити теж вогнем. Я сказав, що давайте одразу вертаємося назад швиденько у будівлю. І тільки ми хотіли зайти у цю будівлю, за забором впала міна, забор був розвалений. Мені прилетіло в ногу наскрізне над коліном. От, в Бедро і в боковий камербанд прилетіло і поцарапало там на ребрах трошки грудну клітину. От, більшу частину прийняв на себе мій медик. Ми бистренько, як змогли, заповзли, залетіли в дом. От, там нам почали хлопці надавати допомогу. Я контужений, не розумів певним чином, що відбувається. Від командира роти прийшло рішення, що треба виходити. Нас супроводжували дроном через вулички, бо контакт там вже підходив все ближче і ближче, і таке враження було, що зараз просто тобі хтось в спину очередю зарядить, да і все, на цьому закінчиться. Я встав і через біль просто <laughs> пішов вперед, опираючись там на що можу. От, поскидував зайві речі, там тільки бронік на собі залишив з автоматом, і то поки там сталася така ситуація, що снайпер почав по нам працювати, а я був в кінці групи, бо мене забули підняти. От, основна група пробіжала, мене підняв один хлопець. Ми так упали, каска на обличчя мені налізла, я піднімав голову, а того, хто мене піднімав, вже немає. Я почав кричати хлопцям, де ви, де ви, типу, і жодної відповіді не почув спочатку. Потім почав повзти, почав ще більше кричати своїм хлопцям, щоб вони дали знати, де вони є. Вони відповіли. Я одразу не розумів, де вони знаходяться, бо звук дуже сильно розсіювався взагалі. От. Ну, я просто догадався, скажімо так, де вони знаходяться. От, і поліз у тому напрямку. Після чого трошки втомився, так приліг і вже почув, ну, і почав кричати, типу, витягуйте. І почувствував, як хтось тягне мене за плитку і мене витягує.
Ось після поранення ви фактично повернулись на деякий час до цивільного життя. Як це? Які відчуття після такого довгого періоду на війні, під час бойових дій?
Ну, по-перше, я стараюсь бути в цьому плані скромним і не потребувати від цивільних чогось екстраординарного, бо вважаю, що, ну, взагалі тобі ніхто нічим не зобов'язаний. Але якщо говорити про стан суспільства, то люди, да, потихеньку починають забувати війну і потихеньку все це, як кажуть, перетворюється у 14-й рік. Я вважаю це неправильно, оскільки люди просто не розуміють, що, скажімо так, забиваючи на армію певним чином, да, Вони приближують той момент, коли постане питання, що їм прийдеться взяти в руку зброю. І там багато, знаєте, і тих, хто там бояться, що їх призвуть, і там до них там, їх військкомат там загребе прямо в машину і кудись відвезе, дасть в руки автомат і викине в поле, скажімо так. Якщо вони цього бояться, то я вважаю, що їх може чекати інша альтернатива. В тому плані, що навіть повістка не прийде, просто прийде якийсь ФСБшник з автоматом і запитає, а згодні ви з референдумом, да, там, від'єднання частини Київської області, да, до, <laughs> ну, там, не знаю, до Білгородської області приєднання, чи там Брянської.